Так, всім добрий день. Зараз будемо снідати. Каву вже поставили там на кухні, гріється в нашому чайничку. Зараз зробимо бутерброди. А наша Буська вже поснідала, да, Бусь? Ти вже поснідала? Ай, Буська. В першу чергу снідає у нас Буся. Да, Бусь? Добре, пішли робити бутерброди. Оце ми вирішили зробити такі бутербродики зі шпротиком, огірком. Ось такий хлібушок, що ми завжди беремо в цьому віклерку. І зараз їх підігріємо в нашому цьому тостері. М-м, смачно буде. Так, це я вже наробив такі бутербродики. Сирка достала, каву Света налила. Ну, трошечки такого м'яска зараз поїмо. З холодця залишився. А це наш десерт, що Світочка готувала. Начиняла е, чорнослів е, з цим, з горіхом, да, Світ? Е, цим, як його? Е, грецьким, да?
Да.
Угу. Греческим таким горіхом. Воно так смачно. Добре. Треба снідати, бо я щось їстеньке вже хочу. Так, це вже у нас обід. Погода така пасмурна, холодно, мороз, ну десь так, мінус шість. Приходиться за світло включати, бо в хаті прямо аж так темно. Там он Буська вляглася, спить, да? Бусь! Буся! А, чує, що до неї звертаюся, так вона нервує трошки буває. Так, і вечором, мабуть, як буде час і натхнення, то вийдемо на прогулянку. Трошки прогуляємося містом. Трошки пройтися, бо на цих святах сидиш вдома, їсиш салати всякі. Воно ж треба розгулюватися трошки. Ой, а завтра, мабуть, ми виїдемо в ліс. Не мабуть, а взагалі плануємо виїхати в ліс. Тут холодно, теж морозець пішов, трошки сніжок прилітав, і дивимося там на горизонті видно, що в горах сніжок лежить. А ми поїдемо трошки далі. Можливо, нам пощастить, погуляємо по сніжку, по сніжному лісі. Ну, ви з нами слідкуйте. І до вечора, бо, мабуть, вийдемо все-таки. Бо треба трошки якісь там півгодинки да, погуляти. Добре.
Так, це ми вже вийшли на прогулянку. Бачите, там ззаді у нас ринок. Ми там були. З вами недавно там був ринок. А зараз підемо в іншу сторону. Світочки захотілося піти в центральний парк. Такий маленький тут провулочок проходимо.
А тут темно, може включи камеру. Ой, е, фонарик, буде видніше.
Ні, вона не, не буде.
Буде?
Гля, ну не буде вона вулицю освітлювати. А це такий от костьол тут. Так прикольно виглядає. Добре, пішли ми. І зараз присипемо такої присипочки. Так, взяли ми оце таку кавку з такою лисичкою. Посипали той присипкою. Ну там коричка, кардамон і ще щось. І йдемо це далі. Підемо прогуляємося. Все світиться, сверкає, людей немає. Взагалі так, пару людей ходить. О, і тут ялинка є.
О, давай тут прям. Тут гарно.
Угу, тільки трохи кривенька. Добре, пішли ми. Будемо.
Боже, возле галереи там есть сейчас.
Не знаю. А ми туди, мабуть, не дійдемо.
Не зайдем?
Ні. А це ми вийшли. Йдемо по такій алейці. З цієї сторони костьол підсвічується. Ну, правда, через камеру трохи не так видно, бо світло розсіюється. Оп, зробив фото і пішли далі. Це ми це гуляємо, спустилися з тієї лесенки. Я тут хочу вам показати такий дом. Красиво. Це тут в нього, бачите, кругла бесідка. І такий красивий дом. З такими от балконами. З такої, як це це називається, що оце кімнати такі оце посередині. І ще наверху жиле мансарда. Прикольно, красивий дом. Не знаю, мені подобаються такі дома. Якась у них чарівна магія є. Ну, не тільки ми такі ходимо, гуляємо, люди теж. Добре, пішли.
Так, це вже ми підійшли до парку. Все світиться. І дивіться, вода замерзла. Хоча мороз тільки... А вчора був мороз?
Ну да.
Ну да, це вчора тільки перший день морозів. Вчора там пару градусів, а сьогодні шість чи сім. І річка замерзла. Причому, дивіться, везде замерзла. Трошечки такі оці є островки. І навіть на цих островках вже маленький, тоненький лід. Так, на тому берегу там ми то стояли з вами. І це вже ми йдемо через цей міст. І зараз там он цей острів є. Літом там качки сидять. Відео є, кому цікаво, подивіться.
Цікаво, де зараз качки?
Не знаю, де качки, але десь сидять, гріються.
Ну, десь вони ще літають, ховають.
Та ні, тут не улітають.
Теплі края.
Ага. Це старий мост, йому більше ста год. Давно йому це построїли, цей мостик. Тут така от емблема. Орел. І пішло таки далі парк. А це було тепло, бачиш? Бурульки розпускали, хотіли розпускатися. І ще, бачиш, хтось якусь кормушечку вішав
Угу.
для птахів. Мабуть, уже повиїдали.
А вон качек там можно брать, там еду.
Кого?
Еду для качек можно.
А там так написано, да? О! І що тут у нас? А, це тут, бачиш, для пташки, оце тут. Пшеничка тут не видно. Ну, бачите, зернятки, горох, пшеничка всяка.
Надо брать с собой.
Ну, бачите, хлібом кормить.
Dzięki tobie jestem zdrowsza, dziękuję wsparcie.
Угу. Це сюди кидаєш дві золотовки, а отсюди має висипатися зернятки. Добре, пішли ми.
Хлебом.
Треба ховати руки в карман, а то мерзнуть. А це ми тут далі йдемо. Тут літом оце посередині фонтан. Ну, такий цікавий для прогулянок парк. Літом, звісно, трошки красивіше, зелень, квіти. Там ото річка біжить. Добре. Зараз треба подивитися, що тут є. Так, це ми там ото йдемо. Тут підходимо до ще одного мостика. Тут, бачите, вода не замерзла. І...
І качок знайшли.
Ага. Там он качечки там он.
Вони сидять.
Що сидять? Вони не плавають.
Ну, вода така холодна, як вона, вона під мостом, глянь, ховається.
Ну,
І там он понад берегом.
тут, може, краще їх буде видно, бо там он просвічається синя. А там взагалі їх камера не бачить. Ми їх глазами бачимо, а камера ні.
Ну, приблизно, може, видно буде.
Та як можна приблизити в темноту? Ну?
Ну, не знаю, може видно буде.
Ні. Ну і що? О, приблизив, і що? Темнота. Камера ж не бачить, як очі. Це ми тут зі Світою знімаємо цих качечок на мій телефон, а він ніфіга не показує. Бо не бачив в темноті. А включили світ, ну прекрасно все бачив, всіх качечок. Зараз ми вам покажемо. Я вставлю цей е, відрізок зі світленого телефону.
Так, де наші качечки? Ось їх тут так багато.
Бачиш, твій телефон робить сірішим.
І ми можемо зараз, а ну-ка, приблизь нам качечок показати ближче.
Що, ну-ка?
Ось такі гарні. Так вони мені нравляться.
Давай піймаємо то. Буде жити у нас на балконі.
З бузькою, да?
Ну. Тільки ти будеш убирати після неї.
М, люди з собаками гуляють.
Все, виключимо. До нас собачка прийшла. <laughs> Побіг Сусика. Молоденький песик. Хоче бігати, гуляти. Ну, так мороз, морозно трошки.
Та холодно трошки, ноги вже починають замерзати.
Ну, треба й ходити. То за, зараз уже будемо йти в сторону дому. Поки дійдемо, якраз Так, це вже ми прийшли додому. Нагулялися, намерзлися. На вулиці холодно. Ну, воно і так показує чотири градуси, ну, мабуть, <laughs> сім-вісім. Холодно, трошки вітряно. Ну, зато прогулялися перед сном. Так, от туди нагулялися. Світочка пішла машинку ставити. Зараз повечеряємо. Не будемо відпочивати, бо завтра ж хочемо виїхати до лісу. Тому ви з нами подивитеся, яка там красота. Е, ну, а щоб не пропустити, ви знаєте, що треба робити. Треба підписатися на канал, поставити лайк. Е, добре. Всім миру, добра, злагоди. Чекаємо вас на нашому щоденнику. До зустрічі, до зустрічі завтра.